Шкідливого приладу в корисний. У Хмельницькому національному університеті студенти перетворюють електронні сигарети на павербанки. Першокурсник Назар – один із ідейників проєкту. Каже, така портативна зарядка допоможе військовим залишатися на зв'язку.
Моя мотивація – це допомогти своїм родичам, які є на фронті. Бо, як на мене, в окопах потрібно, ну, бути на зв'язку постійно зі своїми родичами, зі своїми близькими.
Щоб зробити один павер потужністю у 20 тисяч міліампер, потрібно близько 25 електронних сигарет, а точніше їх акумуляторів. Це одна із найважливіших складових. Окрім них купують і спеціальні плати. Завдяки їм екран показує заряд у відсотках.
Є в нас декілька корпусів, вже можемо зібрати. Один є зібраний, навіть цей варіант вже працюючий, може заряджати, правда, струм тут невеликий, але все це може бути. Студенти першого курсу спеціальності, знову ж таки, телекомунікації, радіотехніка, спаяють їх, ну, те, що потрібно. Корпус поки що ми використовуємо готовий.
Портативну зарядку роблять вже з використаних одноразок, тому їх можна не викидати у смітник, а принести до університету. Спершу студенти перевіряють електронні цигарки на механічні пошкодження. Якщо їх немає, розбирають прилад.
Спочатку нам поступають самі одноразові цигарки, після того ми перевіряємо їх візуально на якісь, може, вм'ятини, на якісь фізичні пошкодження ближче. Після того ми обережно розбираємо їх для того, щоб не пошкодити самі акумулятори. Потім ми їх перевіряємо на опір внутрішній.
Для виробництва студенти використовують паяльну станцію, мультиметр та термоклей, аби з'єднувати акумулятори між собою.
Ми спаємо їх між собою і припаємо після того до плати. Зазвичай ми паяємо десь на 20 акумуляторів в один павербанк, і на це йде десь година-півтори часу.
Собівартість зарядного пристрою куди нижча за ціну нового – лише сотня гривень. У магазинах обійдеться мінімум у семеро дорожче.
Оцей корпус коштує в нас в Україні вже 80 гривень, я вам вже казав. От, тобто це недорогий корпус. Але він може всього-навсього там 1 ампер от, видавати, навантажувати його можна. Це, тобто, ну, невеликі кошти. Там, ну, плюс сам ще припій, там, я думаю, що не більше 100 гривень. Сюди може поміститися 32 таких акумулятора, відповідно на 32 ампера буде. От. Ну, вартує тут в Україні 400 гривень такий корпус, відповідно. Да. От. Але ємність, відповідно, майже в 4 рази більше.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.